З дитячих помилок, які не очікували, і, можна сказати, десь не вистачало фарту. Були моменти в нас, навіть при рахунку 1-0, коли програвали, могли забити і вирівняти цю гру. Ну, не хватило. Не хватило майстерності, тому будемо розбиратися і готуватися до наступного матчу, який теж прийде на виїзд. Ну, будемо міняти склад, тому що деякі хлопці повинні їх трішки збодрити. А так матч був дуже гарний в тому плані, що і Карпати нам показали, де є місця, над чим працювати, і голів, для вболівальників було дуже багато, і моменти були. Тому гра, як кажуть, емоційна і напружена.
Не можу сказати, що дуже легкий матч вдався для нас. Кривбас дуже хороша команда, така бійцівська. Ми дивились тиждень, десь розбирали їхні ігри, тому я дуже вдячний хлопцям, що вони зробили те, що ми їх просили.
Ми програли самі собі та пропустили непотрібні м'ячі у першому та у другому таймі. Треба там щось собі думати та виходити на кожну гру та максимально віддаватися. Тому вважаю, що сьогодні нам був урок та будемо працювати. Не вистачило сьогодні напорства та, вважаю, концентрації та характеру не вистачило. По-перше, важко говорити про якийсь там рахунок. Рахунок дуже складний, але не вистачило, вважаю, що характеру. Характеру та напорства. Сьогодні ми програли заслужено, але ми маємо зробити висновки та рухатися далі. Чемпіонат ще дуже довгий та повинні робити висновки з цього.